Друзі, вівторок, двадцять третє квітня, я Олександр Мусієнко, традиційний ранковий брифінг для вас. А розпочну із хорошої інформації, зрештою варто розпочинати із хороших новин. Будуть не тільки хороші і приємні, на жаль, тому що війна триває, Росія атакує Україну, зокрема шахедами. А цієї доби шістнадцять із сімнадцяти було збито, атакував ворог. Скажу ще дещо про телевежу, а чому в Харкові атакували, але перед тим все ж таки з хорошої новини, тому що Британія виділяє рекордний пакет допомоги для України взагалі в своїй історії на Assistance Packages, те, що вони планували. І отже, Україна може отримати півмільярда, не може, а отримає півмільярда фунтів стерлінгів від Британії. Про це сьогодні оголосить прем'єр-міністр е, цієї країни Ріші Сунак, який буде відвідувати Польщу якраз. І отже, в цей пакет мають війти доволі таки широка номенклатура, я її перелічу. Більше тисячі шестисот ударних і зенітних ракет, в тому числі і додаткова партія ракет Storm Shadow. Тобто тисяча шістсот із них не конкретизуються. Зенітні – це ракети П П О, скільки буде їх і скільки буде Storm Shadow. Але це, зрештою, дуже добре. Нам потрібні і П П О посилення, нам потрібні і Storm Shadow. шістдесят човнів і катерів. Ну, це, звичайно, про Британію, це для того, щоб продовжувати операції на лівобережжі Херсонщини, для того, щоб була можливість така посилити наші позиції. Маю сказати, що британці і Нідерланди надавали значну допомогу якраз катерами, дуже хорошими човнами, дуже хороші відгуки від наших бійців про якість тих човнів і катерів, яких передавали, і які, зокрема, серед іншого, виконували різного роду операції по Дніпру і допомагали нашим військовим. Думаю, що буде так і надалі. Крім того, це сто шістдесят бронемашин «Хаскі», сто шістдесят дві інших бронемашини і сімдесят вісім всюдихідів. Ось такий пакет, який передає Британія. Тобто бачимо, яка кількість і броні для посилення захисту при переміщенні наших підрозділів. Це дуже важливо. Ну і зупинюсь, звичайно, на Storm Shadow. Там ще будуть дрони. Дрони йдуть в іншому пакеті, який нещодавно Британія оголосила. Там будуть так само дрони, кілька тисяч дронів, які найближчим часом Сполучене Королівство має Україні поставити. Про що це свідчить? Перше, це свідчить про те, що, як я і казав, ефект доміно буде, тобто за Сполученими Штатами включаться інші партнери, які так само оголосять підтримку і пакети для України саме в цей важкий період, коли ворог інтенсифікує наступ і буде активізовуватися. Тобто ми бачимо, що включається і Британія, я думаю, що включиться і Німеччина, подивимося на Францію. Зрештою, Україна хотіла війська відправляти, сподіваюся, що включиться і допомогою, пакетом. Так само, ну, синхронізує бодай Storm Shadow нам передає Британія, а Франція синхронізує це з передачею ракет «Скальп» і Джі. А для чого я зараз все це поясню, як це все складається. І отже, таким чином, це дуже хороший прецедент. Тобто партнери дивляться, слідкують за Сполученими Штатами і так само вслід за американцями говорять про підтримку України. Це ще додатково для нас, тому що розуміємо, скажімо так, тижні і місяці, ну найближчі тижні так точно, доволі таки непрості йдуть для фронту, і посилення, воно, звичайно, потрібно якомога швидше. І, звичайно, що під це посилення от зараз є Британія, Чехія так само оголосила, це вже підтвердив і представник зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу Борель, про те, що вслід за а, чеським прем'єр-міністром Фіалою він сказав про те, що а, Україна отримає першу партію з чеської ініціативи снарядів десь в кінці травня, на початку червня. Ймовірно, йде мова про сто вісімдесят-двісті тисяч снарядів, які з першої партії будуть закуплені і поставлені в Україну. Це теж насправді дуже добре. Ініціативи П П О, які зараз обговорювались минулого тижня під час засідання комісії Україна-НАТО про передачу ракет Україні ще радянського зразка, які є, залишилися в Греції до С триста і не тільки, але й передачу ракет до систем «Петріот» і «Насамс». Це теж дуже важливо. Тобто, можна сказати, що ця допомога, вона також є. Чому ракети важливі? І тут поки що не йдеться про дальність, я все ж таки очікував і думав, а можливо британці нададуть нам не двісті сімдесят — двісті вісімдесят кілометрів, як це було раніше, а ми отримаємо чотириста п'ятдесят і збільшимо дальність удару. Це було би дуже важливо, тому що до чого все це готується? А це все готується до того, що потрібно знищити або суттєво пошкодити Кримський міст, про що ми з вами говорили неодноразово. Це потрібно для того, щоб блокувати логістику ворога, оскільки найближчим часом цей міст, ця непотрібна конструкція буде використовуватися якраз для того, аби переміщувати зброю, переміщувати боєприпаси і знову ж таки готувати армію окупанта, армію ворога до активізації бойових дій, що, звичайно, потрібно зривати. І тому я думаю, що в комплексі зараз ми бачимо, що Storm Shadow недаремно. Вчора відбулася телефонна розмова президентів України Володимира Зеленського і Сполучених Штатів Джо Байдена, за результатами якої глава Української держави повідомив хорошу новину про те, що США передадуть, зокрема, і Атакамс, далекобійні ракети, довгоочікувані такі. І таким чином можна говорити про те, що з'являться можливості бити по ворожих тилах ворога і зрештою провести комбіновану атаку по мосту і не тільки по мосту. Тобто можна буде наносити удари по військових аеродромах ворога в Криму, по складах, по тому ж Джанкою, для того, аби, в принципі, знищити цю логістичну станцію, логістичну мережу залізничну, для того, щоб у них не було можливостей. Тобто, а в принципі, з'являться в нас додаткові потужності, оскільки, знову ж таки, наголошую, що чим більше ракет, чим більше засобів ураження, подивимося, звичайно, яка кількість, тому що може бути і не настільки велика, а, але, звичайно, все одно на певні операції для того, щоб ослабити ворога в оперативному тилу і не дати йому розгортати власні бойові порядки і підходити, я думаю, що вистачить. А це вже немало, це вже в будь-якому випадку ослаблює ворога. Тому е, важливо з цієї точки зору, що чим більше буде засобів дистанційного ураження, чим більше можна знищувати ворога в тилу, тим менше доведеться знищувати його на передовій вздовж лінії бойового зіткнення з більшими набагато ризиками і втратами. Це просто аксіома, яка має бути. Ще б під це, звичайно, еф шістнадцять, якби склалися в найближчі тижні, хоча б найперша партія із ракетами джей ей ес ес ем для нанесення ударів по наземних цілях і для посилення наших пе пе о, це було б взагалі доволі таки непогано і сприяло би безпосередньо нашим діям. Тому ефект досягнуто. Тобто чекаємо наступних пакетів допомоги від наших партнерів, тому що, я думаю, вони будуть якраз за прикладом а, Сполучених Штатів. Кирило Буданов дав інтерв'ю, очільник української воєнної розвідки, для видання бі бі сі Україна, і він сказав, серед іншого, це таке інтерв'ю хвилин на сорок, можете послухати або почитати, хто ще цього не зробив. Я для вас там скажу таку основну вижимку, про що там йшлося, і проаналізую. Отже, пан Буданов говорить, що з середини травня на нас чекає важка ситуація, але наступу на Київ не буде. Тобто він вкотре спростував поширення інформації, ну це абсолютно правильно. Я теж, от скільки говорю з вами і скільки аналізую масиви даних, інформації, на сьогоднішній день не видно того, щоб ворог готувався саме атакувати Київ. Видно, що вони, скажімо, готуються до певних операцій на Харківщині, а не безпосередньо, можливо, на сам Харків, але готуючи, охоплюючи удар, будуть намагатися вести бої там на прикордонні і прориватися вглиб Харківської області з метою для, для, для того, щоб там порушити логістику, завадити логістиці. Я про це детальніше розповім у своєму дайджесті а, силами Т Р О, який робимо сьогодні, буде про ситуацію на фронті більш детальніше. Тому дочекайтеся, ввечері буде це відео.
Подивитися. Але більше там загроз, звичайно, з Білгородської області. Ви бачите, що в Харкові вразили телевізійну вишку. З одного боку, зрозуміло, що це, в принципі, не змінює особливо нічого, оскільки якщо харків'яни страждають від нестачі електроенергії, якщо живуть в умовах частих і тривалих відключень, то, в принципі, яка роль тоді телевишки, якщо у вас електроенергії немає при цьому? Але вони хотіли порушити зв'язок. Вочевидь, мета була спробувати порушити зв'язок, і це може бути наступна ціль ворога. Тобто вони можуть виводити з ладу якраз зв'язок, тобто вишки мобільного зв'язку, інтернету і так далі. Я вбачаю в цьому більш широкі наміри. Тобто, з одного боку, дійсно, знаєте, могло скластися враження, що у них знову ж таки уява, що телебачення – це як в Росії, колосальна роль, і всі там зазомбовані через пропаганду якусь. Ну, як це в Росії відбувається? Насправді у нас це все зовсім інакше. І, а, знаєте, це ж все залишилось в минулому. Треба брати а, телеграф, треба брати почту і тому подібне. Зараз інші часи, двадцять перше століття. І, в принципі, інформацію можна отримувати з YouTube. Дивиться багато харків'ян. Я щиро вдячний за те, що дивитесь і підтримуєте. І всім, хто дивиться. І отримувати звідти дані, аби ж була електроенергія. Але от інше питання, що я думаю, таким чином ворог, агресор, націлився на системи зв'язку, зокрема мобільного, інтернет і тому подібне. Ось це може бути ціллю ворога з метою завадити зв'язку і створити взагалі, ну тобто вони продовжують бити по Харкову, продовжують намагатись деморалізувати а, харків'ян, наших а, людей, які там проживають, створити ефект паніки, залякати і так далі. Що, звичайно, в свою чергу свідчить про те, що вони хочуть окреслити цей напрямок як напрямок можливих наступальних дій якраз в кінці травня і в червні. Тому готуються Сили оборони України і на цьому напрямку давати потужну відсіч. Так от пан Буданов каже, що нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом. Але вона не катастрофічна, це теж потрібно розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає говорити. Але проблеми з середини травня будуть. Ну, тобто, зрозуміло, що чому це все пов'язується і чому виникла середина травня, тому що, ймовірно, Росія зараз бачить, що їхній розрахунок не спрацював і Захід підтримує Україну, США надають допомогу, Британія, інші країни, Чехія готується до постачання снарядів. І, відповідно, не спрацював розрахунок в Росії про те, що Україна залишиться без підтримки. Тому, ймовірно, що російські війська дещо хочуть пришвидшити те, що вони готували на кінець травня, посунути терміни, можливо, десь на середину якраз травня з метою активізації цих бойових дій. Тобто Очевидно, що такий намір е, у ворога може бути. Ну і плюс там цікаві речі сказав пан Буданов і про розхитування ситуації е, всередині і країни, і не тільки про фронт. І він сказав, що зростають як зовнішні загрози і виклики, так і внутрішні нікуди не зникають. Наприклад, те, що ситуацію будуть пробувати розхитувати всередині. Ну, це традиційно, тобто особливо, коли Росія не досягає бажаного результату на фронті, що вони будуть робити правильно? Вони будуть намагатися підривати зсередини в Україні ситуацію. Вони будуть намагатися поширювати різні фейки, буде дуже багато вкидів, буде дуже багато ворожих наративів, які будуть пробувати і намагатись просуватися, просувати через ЗМІ в Україні. Тому зараз особливо треба бути пильними, зберігати єдність, зберігати холодний розум. Критика має бути, але вона має бути конструктивна, не вестися на різні вкиди ворожої пропаганди, або тому що ця пропаганда має намір похитнути довіру, має намір похитнути українську єдність, чого допускати категорично, звичайно, не можна. Плюс тут же ж, звичайно, що не можна не згадати про ситуацію, яка виникає і яку вже медійно дехто пробував, скажімо так, розхитувати і описувати. Ну, ви знаєте про те, що не були проведені президентські вибори цього року, тому, ймовірно, питання легітимності українського президента, воно буде там виникати. Це, знову ж таки, вкиди російської пропаганди, на цьому дуже активно грає Росія, про те, що, мовляв, український президент нелегітимний, а відтак українці не мають виконувати розпоряджень, вказівок, під це вони намагаються зривати мобілізацію, під це робиться дуже багато інших вкидів і розхитувань ситуації. Тому будьте пильні, будь ласка, і не реагуйте на такі речі, не дайте себе використати в інтересах ворога, навіть під прикриттям якихось добрих ініціатив. Треба пам'ятати, що те, що Росія не може реально досягти на полі бою, вони будуть пробувати досягти, розхитавши ситуацію в країні. Ми маємо бути розумніші за це. А знову ж таки, після смак голосування в Нижній палаті Конгресу, сьогодні чекаємо і в Сенаті. Я думаю, що це все буде доволі таки позитивно для нас і буде проголосовано, і президент Байден підпише закон якомога швидше. Але знову ж таки, конгресмен Сполучених Штатів, член Палати представників, республіканець Ерік Суолвелл, він сказав, і він проголосував за пакет допомоги, це той республіканець, який теж голосував, і він сказав, що гроші, які виділяються для України, витрачаються в США і рятують життя американців. От дуже правильні меседжі, що вони лунають саме від республіканців США. І він чітко каже, допомога Україні корисна не тільки для України, це добре для нашої економіки, сказав конгресмен. Абсолютно правильно. І за його словами, п'ятдесят сім відсотків раніше затвердженої для України екстреної допомоги фактично було витрачено в США.
Близько третини цих грошей було витрачено на поповнення власних запасів після виплат Україні. Ще чверть цієї суми було витрачено на виробництво систем озброєння для них та навчання українських солдатів. Допомогти Україні коштує менше крові та грошей, ніж чекати, поки Росія вторгнеться до сусіда по НАТО. І ми створюємо дуже багато робочих місць, рятуємо при цьому безліч життів американців. Ну ось абсолютно здорова, раціональна позиція. Дуже добре, що в Сполучених Штатах є такі конгресмени, які публічно в ЗМІ оголошують саме такі речі із різних партій. Тому що так воно і є, тому що допомога осідає в США, тому що це добре для американської допомоги. Тому, а, знаєте, в чому суть, чому я виділив цю заяву? Не просто для того, щоб сказати, от дивіться, є такі конгресмени. Це теж, я вже на цьому наголосив. Я її виділив для того, що на майбутнє треба ось ці всі заяви зараз збирати, берегти, накопичувати їх якомога більше в інформаційному медійному просторі і середовищах, для того, коли на майбутнє буде стояти питання, що знову ж таки, а, а скільки ми допомогли, а там звіти і так далі, а що ж це буде, продемонструвати і сказати, що дивіться, це потрібно і вигідно не тільки Україні, це Україні потрібно не те, що вигідно, нам треба захищатись від агресії, а це вигідно і Сполученим Штатам Америки. Ось, власне кажучи, для того, щоб на майбутнє ось такий архів формувати, знаєте, такі рукописи, це дуже важливо, щоб демонструвати на майбутнє, що, в принципі, от дивіться, це дійсно актуально. Тому я думаю, що, зрештою, такі заяви республіканців, вони підштовхнуть і іншого, і свого кандидата від республіканської партії Дональда Трампа артикулювати ці речі, пояснювати виборцям і не підігрівати настрої про те, що не варто допомагати Україні, бо це може зашкодити і треба займатися іншими економічними питаннями. А навпаки, буде звертати увагу, що ні, Україні потрібно допомагати, тому що ну, це вигідно. І буде формувати відповідні настрої якраз і серед громадян США, виборців Трампа і республіканської партії. Анджей Дуда, президент Польщі, повернувся до ідеї розміщення ядерної зброї в Польщі. Знову ж таки, я хочу нагадати, що вперше Дуда зробив цю заяву ще минулого року, десь півроку тому. І це була така реакція на переміщення російської ядерної зброї іскандерів, модернізованих літаків Су двадцять чотири до Білорусі. Тоді Дуда закликав НАТО активізувати механізм, який діє в Альянсі, nuclear sharing, коли можна ядерну зброю Сполучених Штатів розміщувати в якійсь із країн НАТО. Відповідно, Америка залишає за собою контроль за цим озброєнням, але воно розташовується в якійсь із країн НАТО, і це для того, аби проводити політику і доктрину стримування якраз. А оскільки Росія порушила баланс, оскільки Росія а знову ж таки зіграла на ескалацію і перемістила ядерні боєголовки свої в Білорусь, тому виникло повне право у Польщі це, в принципі, зробити. Більше того, тоді в розмовах з польськими посадовцями я мав змогу брати участь у форумі, якраз безпековому. Я говорив із колишнім а, начальником штабу польської армії Анджейчиком і не тільки, і пропонував ідею про те, що давайте її розширимо. І в рамках ще й плану, який пропонувала Німеччина про те, щоб поширити простір і створити єдиний інтегрований простір захищеного неба в Європі, в Є С включити туди Україну, відповідно з Польщею, відповідно це означає розмістити більше систем П П О «Петріот» і в Україні, і на кордоні е, польсько-українському, контролювати простір на кордоні Польщі і Білорусі, і розмістити в Україні так само, як і в Польщі, системи T H A D, системи раннього виявлення і попередження, які здатні збивати балістичні ракети, в тому числі носії ядерної зброї, ядерних боєголовок. Ось ця ідея мала би бути реалізована, тому що якщо ми говоримо про стримування, на сьогоднішній день, окей, ми не в НАТО і ми не можемо застосувати в Україні механізм nuclear sharing, але ми можемо застосувати механізми захищеного неба, це вже робиться. Україна вже отримує системи П П О, просто потрібно наростити їх кількість і потрібно піти далі поза номенклатурою і ще розмістити в Україні комплекс T H A D, який так само буде потужною системою протиповітряної, протиракетної оборони і гарантувати нам тут безпеку. Це було би правильно, і це те, що потрібно робити, тому що що це значить для нас? Для нас це мало би означати ось такі речі насправді. І думаю, що ця ідея, вона має право на життя. Крім того, коли йде мова про гарантії безпеки, я наголошую, якщо не НАТО, якщо зараз не готові прийняти в НАТО, ну так тоді давайте говорити про те, що гарантією безпеки для України на майбутнє буде американський військовий контингент, і не тільки американський, можливо, на території України, з можли-, з можли-, з можливістю прийому на українських летовищах, аеродромах військових літаків США і НАТО, в тому числі потенційних носіїв ядерних боєголовок. Це теж те, що може бути, і це теж механізми і доктрина стримування. І це не ескалація з боку США, це ес-, це відповідь на ескалацію, постійні ескалації з боку Росії. І саме так, я думаю, це потрібно сприймати. Тому до цього питання варто повернутися. Але те, що президент Польщі мовчав так довго і знову ж таки повернувся до цієї ідеї, цікаво. Він же на вибори е, не піде вже. Можливо, там, до речі, від ПІС, від Права і справедливості буде якраз кандидатом той же генерал Анджейчик польської армії. Подивимося, це вже їм визначатися. Але от уже е, була заява Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, про те, що ну, з польським урядом поки що про це не радилися, а вони мають в цій ситуації, в цій справі сказати своє слово. Можливо, знову ж таки, Дуда намагається підіграти а, деяким настроєм. Він зустрічався з Трампом, поговорив, щось вплинуло, щось змінилося. Тобто, або, можливо, позиція Сполучених Штатів змінилась, тому що Анджей Дуда там був не так давно в складі великої делегації і зрозумів, що а потрібно, знову ж таки, активізувати це питання. Тобто, можливо, це й добре для нас, тому що це свідчить про загальні настрої і тенденції в Вашингтоні з точки зору якраз безпеки. Блумберг повідомляє, що через атаки дронів ес бе у російська нафтопереробка впала до майже річного мінімуму. У квітні переробка на російських ен пе зе в середньому становила близько п'яти, а, понад п'ять мільйонів барелів на добу. Через чотирнадцять успішних атак безпілотників з ен пе зе, що є майже найнижчим рівнем з травня минулого року. Так, тобто і потрібно, і відновлення ен пе зе відбувається дуже-дуже повільно. Тобто, фактично переробка становить п'ять мільйонів барелів, і це, в принципі, найнижчий рівень з травня минулого року. І це дуже добре, це вже результат. На нафтопереробку вплинула і повінь, через яку зупинився Орський нафтопереробний завод. Ну, от тут я ж кажу, що з нами Бог. Бог за нас, і а, якраз от ці сили природи, бачите, вони протидіють агресору так само. Там це поширюється, до речі, зараз паводок і в Тюменську область, і не тільки. Ну що ж, по ділам їхнім, а як же ж, кара приходить. Але дуже добре, що а, це відбувається. Це дуже хороша робота, це зменшує надходження до російського бюджету і зменшує можливості фінансування війни. Тому я думаю, що удари продовжаться не тільки по цих об'єктах, не тільки по ен пе зе, а й по інших важливих військових цілях на території Росії. Діпстрайки будуть. Президент України Володимир Зеленський сказав, що він не підтримує ідею французького президента Макрона про олімпійське перемир'я і вважає, що перемир'я Путін використає для перегрупування сил. Сказав український глава держави, що не вірить у цей формат, не вірю у будь-який формат перемир'я з Російською Федерацією, це брехня, Еммануель, ну, мається на увазі президент Франції, це знає і сам свідок тому, заявив а, глава української держави. Ну, тобто, дійсно, бачите, все ж таки а, зрозуміло, що Росії не можна вірити. Ми це вже бачили на неодноразовому перемир'ї, яке систематично порушувалося Росією в ході так званих Мінських угод і буде порушуватися і далі. Але, знову ж таки, Висловилась і Росія, яка проти. Що тепер скаже Макрон? Я думаю, що Макрон тепер це використає і скаже, а якщо ми придумаємо якісь гарантії, можливо, французькі війська, можливо, ще когось, для того, щоб це стримувати. Давайте думати. Так, можливо, якщо питання в тому, що перемир'я не буде гарантовано, так давайте придумаємо якісь механізми-запобіжники, стримуючі фактори, аби спробувати його гарантувати. Я думаю, що тепер Макрон може подумати і запропонувати якісь такі ідеї. Тобто ця ідея, вона остаточно не зникне з інформаційної площини, і вона все ще буде обговорюватися. Подивимося, як відповість Макрон і що запропонують міжнародні партнери, як вони відреагують на цю ситуацію. Можливо, вони зараз кажуть про те, що а ми якісь війська пришлемо, розмістимо миротворців, давайте подумаємо, в НАТО вас приймемо, в Є С, давайте думати, що можна зробити. Тобто, я думаю, що це ще не кінець цієї історії, ми якесь продовження ще побачимо і почуємо, причому, думаю, що й не один раз. Дякую, друзі. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!